Друзі, всім привіт! Канал «Час рибалити». Сьогодні 19 січня. Зранку було мінус також 19. Дуже холодно, <laughs> але хоч без вітру. Зачекав трохи, поки мороз спаде, і о 10 я приїхав на річку. Рибалити сьогодні буду на річці Бужок, буду ставити жерлиці, пробувати балансір, без мотилки, мотиля. Коротше, буду шукати рибку. В планах сьогодні побути до вечора, а там як вийде. Хоча, ісходячи з того, вже поставив три жерлиці, ще під три пробурив лунки і вже так трохи согрівся, вже так аж тепло. Тому я думаю, якщо буду мерзнути, буду бурити лунки, буду шукати рибку. Крига вже дуже груба, сантиметрів 30, мабуть, я пробував рукою, але так і не достав до нижньої кромки. Зараз буду ставити жерличку. В мене їх 7 штучок. Все, як кажуть правила. Так, луночку забув почистити. Замерзають моментально. Буквально 3 хвилини тому посверлив луночки і вже взялася кригою. Ну нічого. Синоптики передають, що до обіду мороз буде падати. Так, що ми робимо? Відміряємо глибину. О, тут прям на ямку попав. Так, трохи піднімаємо. Раз, два, три, чотири. Тут присутня течія, тому зробимо невеличку поправку на неї. На один оберт піднімемо вище. Зазвичай я піднімаю на 3 оберти. Мальочок в мене сьогодні, ну, прям супер мілкий. Більшого не вдалося знайти. Тому будемо ловити поки що на нього, а далі, може, зараз окунці якісь попадуться та поміняємо на більш крупне. Так, все. Запускаємо в луночку. Так, ставимо прапорець і знімаємо з тормоза. Все, жерлиця готова, заряджена і чекає на рибку. Зараз швиденько кидаю ще 3 жерлички і буду шукати окуня. Буду забурюватись попід берегом, буду його шукати по коряшкам, по руслу. Ну а коли знайду, то обов'язково буду знімати відео і показувати вам. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Це дуже важливо для підтримки каналу. Бажаю всім приємного перегляду. Далі буде. Така краса сьогодні була зранку. Всі дерева стояли в такому інею. Мороз вже стоїть декілька днів, а кожний ранок на деревах, на траві залишається іней.
Знайшов окуня прямо в першій лунці. Покльовка. Ага. Такий непоганий окунчик. Трохи завеликий для живця. Не хоче позувати. Ну ладно, хай лежить. Його зараз перенесемо в іншу луночку, закинемо. Бо глибини тут невеликі. Коли рибку відпускаєш у лунку, то клювання перестають. Ще один, а це живець саме, що не на є. Сьогодні рибка активна. А може, повезло з першого разу. Подивимось далі. Ось ще один. Рибалочка потроху двигається. Поставив вже всі жерлиці. Спробував, пробурив десь 5-7 луночок. Спробував балансірчик. З трьох луночок окунець відізвався. Зловилися два невеличкі окунця і було ще з одної лунки клювання, але нічого не засік. Вирішив трохи попити чайочку, зігрітися і потім вже впиратися в окуня. Жерлички поки що мовчать. Ну, я думаю, зараз зловлю ще 2-3 окунця і спробую все ж таки поміняти на жерлицях малька. Може, карасики все ж таки мілкуваті і щука не хоче братися на них. Тому зараз будемо пробувати. Так що почаюємо і вперед. Далі буде. Знайшов місцинку. Є окунець. Ну, не крупний такий. Але регулярно покльовує. О, ось вам, будь ласочка. Ось такий, трохи крупніший. Так, це вже в мене п'ятий. Якраз зараз перенаживлю декілька жерлиць. Були ще трохи крупніші, але їх відпускав. А ну, зараз ми спробуємо ще на безмотилочку. І з мотиликом, якщо буде ок.
Може буде ок так, бо щось на балансирчик не хоче так. Неактивна рибка. Клює, але такі тичочки, або може мілка, або неактивна. Зараз перевіримо на безмотилочку, спробуємо. Так, що тут у нас? Отак, дно ловимо. Суп. Трохи. Оп. Був ударчик. Був ударчик. Мілкого. Оп. І хто у нас? Ну, такий самий. Невеличкий окунець. То він нам і стукає по балансиру. Але результату ніякого не може дати. Ну, нічого, там де мілкий, там і більш грубий окунь 100%. Не взяв. Це зовсім мілкий. Зовсім мілкий окунець. Але такий спортивна рибка. Як на безмотилочку, то добре. Буде нам живець. Спробуємо, це взагалі гарний був розмір на живця. Щука вже пузата з ікрою, вже може більшу рибку і не буде брати. Тут розміру я не бачив. О, оп. Ну, розмір спортивний. Скільки його тут можна, скільки його тут стоїть, я не знаю. Ну, зараз давайте перевіримо. Перевіримо. Оп. І ще, і ще, і ще, і ще. Коротше, його тут дуже багато. Можна. Ех. Зупиночка. Та що таке? По зубах б'ю. По зубах. Або дуже мілкий.
Оп, єсть. <laughs> Так, ну все. Я думаю, поки нам вистачить, підемо переоснащимо жерлички, на окуня поставимо і подивимось, буде щось чи ні. А тут хай все полежить так, я сподіваюся, ніхто не вкраде. Пішли переоснащати жерлички, поставимо окунця щуцьки, може буде. Перші три штучки нічого не показали. Ух ти. Той раз тут тріщало, і цей раз тріщить. Тут льода. Тут он кригу порвало, такі тріщини. Не, коротше, і тут три стоять. Жодного клювання немає. Так, що тут у нас? Нічого, да? Трохи. Та. Зовсім трохи. Ну, а що тут? Так, окунець. Окунець, карасьок. Карасик цілий. Хай живе. Хай живе, тут і множиться, може якийсь вид такий. Так. Поставимо окунця. Так, поставимо його за носа. Давай, біжи. Все, пішов. Що, перший пішов, пішли далі. Так, ще одна жерличка. Ну, тут трохи товстіше. Крига трохи товща, але теж не дуже. Так, карасика відпускаємо. Так, що в нас по жерлицях? Жерлиці в мене 5 штучок профмонтаж такі високі. Жилочка 0,35. Це вантажочок. Та, по-моєму, 5 чи 6 грамів. Купував вже оснащені, трохи переміняв повідець, ставив. Повідець флюр 0,5 і трійничок 6 номеру. Ну, цей, мабуть, 8-го. Трохи менший. От. Опускаю вантажочок на дно. Так, де тут поменше?
Опускаю вантажик на дно, потім піднімаю на 3-3,5 оберти катушки, бо повідці трохи довші. І ставлю мальочка і вперед. Ще обов'язково, в кого є, не забувати знімати оцей тормоз. Бо щучка може не потягнути і кинути малька, якщо возьме. Тобто якось так ловимо, чекаємо. Чекаємо на рибку. Сподіваюсь, сьогодні вона якась покаже себе. Так, ну що, трохи окунців наловив на мотиля, на безмотилочку. Будемо їх відпускати, хай живуть. Це з тої луночки, де він був. Я його трохи переселяю в іншу. <laughs> Хай по всій річці клює. Карасиків ще залишимо. Бо 7 штучок окунців я поставив. Я поставив на жерлиці, ну а зайві поки хай живуть. Сподіваюсь, ще зловимо. І отакі маленькі он карасики там. Ще два штучки. Ну, це взагалі такі на судака або на окуня. Ну, хай будуть, мало ли. Окунь активний під лункою стоїть. Але розмір такий собі.
Так, що у нас є спрацювання. Вимотка. О, майже повністю, да? Та ні. Не повністю, але є. Але є. Є в нас вимоточка. І що у нас нічого? Ох ти, зачеп. Глухий зачеп. Продираємо. Щось. Щось є, да? Чи що? Да. Щось є. Чи ні, чи щось тяну. Якусь травичку. Ні, є, щось піддавлює. Та. Щось піддавлює. А, собака. Кудись зачепилася. Коротше, була щучка і, на жаль, десь тут в нас. Не знаю, що воно там. Є смисл, нема смислу розбурювати. Десь сюди в берег пішло. Це вже супер, блін. О, продрав. Але рибки нема, да? Окуня нема, нічого нема. Все з'їло, на жаль. Але рибка тут є. І був вихід ще. Ну, коротше, ми її зловимо. Ось отакі бувають дуже жадібні окуні. По два штуки клюють. Ну це перший раз, звісно. Давно вже такого не було. Як часто буває, не на камеру клюють такі більш-менш красиві окуні. Оце цей взяв на балансірчик салатового кольору. Будемо пробувати, може він тут не один такий, тільки вернувся на цю луночку. Вона, в принципі, працювала. Розмір був такий не дуже. Оп, ще хтось є. Це такий, як завжди, окунець. Ну, зато клює, що я можу сказати. Сьогодні мілкий окунець був дуже активний, майже в кожній лунці він був. Крупніший, на жаль, не попадався. От така що така покльовочка схожа на крупного.
Була одна сработочка на жерлицю. Вимотка метрів 10 вимотала жилки. Але стала в зачеп і витягнув, нічого не було. Вкрало живця і вплила. Ну нічого, погодували рибку і то класно. Побачили, що вона тут є. Зараз діло вже до вечора. Жерлички поміняв, поставив на нові місця. На живця поставив на всі окуня. Окунь спрацював. Будемо подивитись, час ще є. Може, хтось ще захоче клюнути на нашу жерличку. А ну, і розмір наче непоганий. Такі тичочки не схожі, як були у мілкого окунця. Зараз спробуємо на мармишечку, що покаже. Оп, хтось є. Такий невеличкий окунець. Взяв на підйомі, на активну гру. Спробуємо ще зараз. Оп, щось було, але не взяло. Міленький окунець. Нічого не міняється. Оп. Ну що, міленький живець клює. Треба повертатися до балансіру. Зараз цю вудочку зматуємо. Будемо вже сьогодні добивати балансиром окуня цього. <clears throat> Що буде, те й буде.
От попадаються такі малючки на балансірчик. Де їх батьків? Ото б де зловити. А цього відпускаємо. Біжи, біжи, малий. Ова, пішов. Фух, ну що, рибка на сьогодні. По крайній мірі, окунь на сьогодні все. Клювати не хоче, та я вже втомився його ловити. Вже переборив багато лунок, пересидів на колінах, перестояв. Ну, коротше, на сьогодні з окунем будемо зав'язувати. І з риболовлею також. Зараз підемо, подивимося, що там жерлиці, і будемо їх збирати, будемо їхати додому. Так, всіх рибок відпускаємо. Хай ростуть. І ще радують нас клюваннями. Ну, що ж ви там не хотять <laughs> тонути. Нічого, всіх потопимо. Всі рибки живенькі. Сьогоднішній антитрофей. Ось такий був на балансірчик. Все. Дякую вам, рибки, за клювання. Рибалочка сьогодні була дуже гарна. Окуня було багато, активний, розмір спортивний, але ловився пусть, хай не в кожній лунці, але через одну, то це точно. Були якісь луночки трохи гарніші, були трохи гірші, але загалом було супер. 5 жерлиць вже зібрав, залишилося дві. О, ця щось промерзла. Клювань більше на них не було. Да, трохи раніше треба було збирати. Повмерзала вже подставочки. Так, ну що, живців я завжди випускаю. Може, вони виживають, може ні, не знаю. Ну, я думаю, якщо навіть і не виживають, то рибка їх якась під'їдає. Так.
Ще залишилось в мене мотиля трохи. Тоже відпущу, бо ще вдома багато його. В картоплі лежить. Живий, класний вже тиждень. Сьогодні був як рекомендую. Казалось би, таке місце. Дерево в воді завалене. А жодної рибки, навіть жодного клювання в такому місці не було. Всі речі зібрані докупи. Я також готовий додому їхати. Всім дякую за перегляди. До нових зустрічей на рибалці. Пока.